Ну і додамо трохи веселого. Кожного дня, кожної зйомки автори розслідувань в нашому ефірі чують широкий спектр того, що фігуранти вважають креативними поясненнями, а ми назвемо це тупими відмазками. Інколи вони потрапляють до ефіру, інколи настільки ні про що, що ми їх вирізаємо, але зараз будуть виключно ось вони. Спроби відкараскатись від журналіста. Отож.
Ідіть у Садового попитайте, коли він сміття прибере по Україні, яке порозвозив. Не засрав всю Україну.
Ніяких відповідей на ваші питання не буде.
У Садового попитайте. Ідіть гуляйте. Садовому питання, коли прибере сміття. В Садового попитайте, коли прибере сміття. Коли він сміття своє, яким засрав всю Україну, прибере. Коли Садовий прибере сміття. Коли він прибере сміття з України.
Не показуйте мені те, що ви мені показуєте.
Коли він прибере сміття, яким він засрав усю Україну.
Ви виконуєте політичне замовлення.
Садового питайте. Послухайте відповідь.
Відповіді на питання не даю.
Коли він сміття своє прибере. Коли Садовий, який фінансує ваші замовлення, прибере сміття. Не бігайте за мною. До Садового, яким засрав усю країну. Підійдіть до Садового і задайте йому просте питання. У Садового попитайте, щоб ви теж не дихали сморідом.
Не чув, не пам'ятаю, не знав та й забувся. Підходить до будь-якої теми.
Мені невідома ця інформація.
Не треба рахувати чужі гроші.
Не знаю.
Дуже важко складати у нас.
Я не розумію, про що ви говорите.
Я не буду говорити кого, що, хто.
Я не пам'ятаю.
Не знаю.
Все офіційно закрито, все офіційно.
Це особисте питання.
Не обязан отчитываться перед вами.
Я не маю до цього ніякого відношення.
Вибачте.
Я не знаю.
Я не помню, у меня амнезия.
Я не пам'ятаю.
Я не знаю, з ким я зустрічаюсь.
Всього доброго.
То родичів у них і питайте. Використовуйте, коли на родичів записано нерухомості, ну, десь на пару десят мільйонів.
Вона ваша теща. А звідки в неї таке майно?
Я не маю відношення до цього.
Мазераті, земля на чверть мільйона доларів, будинок величезний будується на Дніпрі.
Я в дела своего тестя не лезу. Я не моя сестра.
Мама підвезла.
А на чому мама підвезла?
Мама підвезла на Лексусі.
Ну, мало ли что у меня есть. У меня есть куча дорогих моих друзей. Ну, едет себе, едет, слава богу.
Це будинок, який орендують мої батьки.
Він хотів його продавати, я кажу, дай мені, буду за ним користуватися, доглядати за ним. Кажу, нема питань, його 3 чи 4.
І моєї мами, моє своє особисте життя.
Это его полное право. Он не обязан отчитываться перед вами.
Якщо у вас питають про якесь авто вартістю у дві квартири, можна спробувати переконати журналіста, що ви зібрали його оцими своїми руками з велосипеду, гном 3, скотча і м'ясорубки.
Це не дисконт, це була поломаний автомобіль.
Придбаний пошкоджений.
Вона майже не на ходу була. Коробка не працювала, двигун.
Переходимо до серйозного. Коли розслідування не про квартири, машини, а про зроблену роботу, то вмикайте, ну колись би, може, побачимо щось.
Не дозволимо монополізму на ринку.
Яким чином?
Ну, побачимо.
Треба менше розказувати про плани.
Не можу точно.
Ви ж маєте вивчити?
Да, так от я голосую багато чого проголосував.
Хорошо бы, чтобы все делали все, что нужно. Но так бывает только в сказке.
Ну, побачимо.
Можна просто версти якусь дурню ні про що.
А при зустрічі раптом змінює прізвище і запевняє, що він Петров.
Доброго дня. А ви Віктор Журавльов, правильно?
Ні.
Ні?
Я Віктор Петров.
Як завжди, да? За гамно какое-нибудь. Прошу.
Скажіть мені, у вас задача якісь компромати мене знайти?
Оця рубльовська мафія, користуючись корумпованими журналістами,
Я взагалі гіпертонік.
час від часу на мене веде медійні атаки.
Вам нічим зайнят.
А можна, це найпрекрасніше, просто втекти. Перед цим перевірте свою фізичну підготовку і, головне, завчасно оберіть маршрут.
Скажіть, ви реалізували своє право викупу частки в компанії УНЛ? Чому ви мовчите? Скажіть, будь ласка.
Уже вам дал все.
Ні-ні-ні, ну у нас є питання, ми хочемо, щоб ви відповіли на Ні.
Вы уже достали меня.
Ми даємо майданчик, щоб ви відповіли на запитання. Дивіться, от благодійний фонд «Розбудова», це ж.
Скажіть, будь ласка, він
Вы уже достали меня, честно вам скажу. Не знаю.
Оксана Юріївна, чому ви мовчите?
Я перевищив ліміт, я запізнююсь.
Я не розумію, чому ви так себе поводите. Пане Ігорю, доброго дня. Ви вчора казали нам про одного з охоронців. Ми бачимо двох. А чому так?
Вам кажуть.
Ви ведете себе, ну, абсолютно якось безглуздо, принаймні, мені так видається. Абсурдні запитання просто.
Ну що ж, на сьогодні все. Нагадую, заходьте до нас на YouTube, до нас у Facebook, до нас у Twitter і навіть у наш Instagram. Якщо у вас є якась цікава тема або якщо ви хочете попросити про допомогу наших юристів, пишіть на електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. Це були наші гроші. Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі.